Всім привіт! Мене звати Олеся, і це відео про мою ранкову рутину. Зняти відео саме такого формату було моєю маленькою мрією, і я дуже рада, що воно нарешті вийшло на моєму каналі. Насамперед затискаю жабкою своє чудо довге волосся, щоб воно не заважало мені робити ранковий догляд. Починаю, звичайно, з чищення зубів, бо якщо я зроблю це після, то прищики на підборідді неминучі. Завжди чищу зуби з заплющеними очима, бо здається, ніби я так більше висплюся. Очищення шкіри починаю з вмивачки від CeraVe. Вона вже у мене закінчується, і я безсумнівно буду брати ще одну баночку, бо вона мені ідеально підійшла. Витираю обличчя одноразовими рушничками. Тут туалетний папір, бо якщо витерти звичайним рушником, думаю, ви знаєте, що буде. І наношу тонік після кожного контакту шкіри з водою. Наступне це зволоження. У мене крем від Cosrx. В нього просто ідеальна текстура, в мене є ще така есенція, і це просто щось неймовірне. І останнє, що я наношу, це просто мій рятівничок La Roche-Posay Effaclar Duo на точкові висипання. Зазвичай наношу його ввечері, але вчора я забула. Ось такий у мене ранковий експрес-догляд за шкірою. Не забуваємо пити воду. Я якби не знімала цей влог, не знаю, чи випила хоча б стаканчик. Ні, ну стаканчик, мабуть, би випила.
Оскільки сьогодні неділя, мені потрібно розібратися з усіма завданнями, які стоятимуть переді мною протягом цього тижня. Планую я у додатку Google Keep, мені дуже подобається його інтерфейс і зручність у використанні. Тут можна розділяти ваші завдання на теми, і зараз я буду заповнювати конкретно те, що стосується університету. А тут я нарешті забула, що мене знімає камера, і змогла спокійно продовжити коментувати кожну свою дію. Мені подобається, що тут можна змінювати колір фону кожного дня тижня, ну це в мене так поділено, прикольно виглядає. І, звичайно, куди ж без сніданку, у мене це сьогодні налисники з сиром і вишнею. Я піджарюю їх на вершковому маслі, інколи ще посипаю зверху цукром, така божественна скоринка виходить. Обов'язково спробуйте.
Светер, везер. А, ви лише гляньте на цю погоду. Який кайф.
То я?
Так.
Чого?
О, ні, ну це точно ти.
А чого?
Ну, тому що це найменша дитина.
І що? А як?
Приблизно так проходить мій кожен ранок. У мене немає розділення на ранок вихідного дня і ранок робочого дня через те, що я навчаюся в другу зміну і, відповідно, перша половина дня в мене завжди вільна і завжди проходить приблизно однаково. Деколи можу почитати, деколи можу проснутися в 11, 2 години позалипати в тіктоці і на тому все. Деколи можу зробити зарядку, ну це взагалі з ряду щось такого unreal. Якщо я вдома, типу, я ще можу себе заставити, але якщо я в гуртожитку, ну я не знаю, на мене тисне, мене гнітить атмосфера моєї кімнати в гуртожитку тільки зранку, тільки зранку, так то нормально. Ну, взагалі мені не хочеться там займатися спортом. Я минулого року якось впроваджувала тренування в свою рутину. Я почала ходити в зал, потім я зрозуміла, що це не моє, мені було некомфортно. А ще в нас є таке приміщення в гуртожитку, бібліотека називається. Я почала ходити туди, там були гантельки всякі, терепири. Але теж я походила кілька днів і благополучно це діло закинула. Тому ось так от. Зараз ще, мабуть, вийду на такий ранковий, що то вже яка 12 година, обідній променад. І на цьому моя ранкова рутина завершується. Всім па-па!